Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Туманний день. <laughs>
Пеппа і Джордж ідуть на дитячий майданчик.
Може, під'їдемо на машині?
Ні, пройдімося.
Он, його навіть видно.
Дитячий майданчик досить близько.
Ха-ха-ха. Пішки то пішки.
Усі за мною.
<laughs> Ми на майданчик, ми на майданчик. <laughs> Ой, куди зникло небо?
Не бійся, Пеппо, упав туман.
А що це?
Хмара, тільки вона на землі, а не в небі.
О!
Дуже густий туман.
Я нічогісінько не бачу.
Може, краще повернутися?
Так, підемо на майданчик іншим разом.
Туман надто густий, щоб іти на майданчик. Доведеться їм повернутися додому.
Так, а де наш дім?
Тату свин, ми заблукали?
Ха-ха-ха, не бійтесь, я знаю точно, де ми є. Сюди. О, звідки тут це дерево?
Тато свин врізався в дерево.
Тату свин, ти цілий?
Так, цілий. Сюди.
Тату свин, ти знаєш, куди йдеш?
А вже ж я знаю.
Я думаю, ми ніколи не знайдемо наш будинок.
Хо-хо-хо, звісно, знайдемо, Пеппо. Зараз ми в саду.
Ой, качечки. Вітаю, качечко. Ви загубили свій ставок? Ми теж загубилися.
Ми не загубилися. Я точно знаю, де ми. Бувайте, качки. Успіхів у пошуках став.
Тато свин знайшов ставок.
Їм пощастило.
Так, оце удача. Хо-хо-хо.
Тату, ця качечка тобі дякує.
Будь ласка, качечко. А тепер знайдімо наш дім. Я певен, нам сюди.
Аго!
А ви щось чули?
Так, здається, хтось крикнув.
Аго!
Це кролиця з Ребекою і Річардом.
Привіт, Пеппо. Ми Заблукали. Привіт, Ребеко. І ми теж. Ми хотіли піти на майданчик. Як і ми, але туман надто густий.
Ходімо разом. Посидимо вдома, доки туман не розсіється.
Тату свин, ти знаєш, куди йдеш?
Так, звісно, знаю. Сюди.
Так, тату свин.
Ага. Я знайшов наш схил. Скоро будемо дома.
Ура!
Наш дім має бути тут. Ой.
Тато свин знайшов драбину.
Дивно. У нас в саду нема драбини. Оце так.
Тату свин, ти бачиш, де ми?
Та вже бачу. <laughs>
Татку, а де ж ми?
Може, поглянеш сама?
Добре. Ого! Ого! Я знову все бачу.
Туман розсіюється.
<laughs> Ми на майданчику. Ура! Ура! Ми на майданчику, ми на майданчику. <laughs> Туди. Сюди. Тату, мамо. <laughs> Ми на майданчику.
Вам пощастило. Та я думала, ми йдемо додому.
Як і я? Може, ми таки трохи заблукали. <laughs>
Peppa Pig. Peppa Pig.